Спека у Миколаєві не відступає вже декілька днів, а жителі міста змушені шукати порятунок від сонячного проміння у тіні дерев. Для нашого регіону висока температура влітку є звичним явищем, пояснюють у Миколаївському обласному гідрометеорологічному центрі.
Для е, таких місяців, як липень і серпень, е, характерно ну, високі показники максимальної температури. Явище спека не є для нас чимось незвичним, тому що ми проживаємо на півдні України, посушливому регіоні, який саме характеризується високими показниками температури.
За всю історію спостережень температура повітря на Миколаївщині не перевищувала сорока одного градуса за Цельсієм. Однак зараз регіон вже наближається до цієї позначки.
Найбільше рекордів ми спостерігали в липні дві тисячі сьомого року. По області найвищу температуру ми спостерігали в Вознесенську, це було сорок один і три десятих градуси. Ну і по області також. Тобто дві тисячі сьомий рік це був один із найгарячіших, найспекотніших в нашій області.
Зазвичай у гідрометцентрі формують короткострокові прогнози. Однак, за словами фахівців, вже зараз видно, що протягом найближчих п'ятнадцяти днів значного зниження температури чи опадів чекати не варто.
Найближчим часом ми очікуємо саме таку надзвичайну спеку сорок-сорок один градус. Похолодання як такового ми не чекаємо. Можливо, знизиться температура на кілька градусів. Тобто різниця тридцять вісім тридцять дев'ять, наскільки це можна вважати похолоданням.
Крім того, тенденція з підвищенням середньодобової температури повітря прослідковується протягом усього року, тож і нинішні температурні показники наближаються до перевищення норми для нашого регіону.
Надзвичайна спека завдає шкоди самопочуттю людей, робить додаткове навантаження на енергетичну систему та критичну інфраструктуру. Більш конкретні наслідки можна спостерігати вже за такими глобальними явищами, як зміна клімату.
Однак вже зараз прогнозувати, якою буде наступна зима, неможливо, додають синоптики. Тож не варто зважати на гучні заяви щодо цього.
За тим, як, які показники були влітку, не можна сказати, якою буде зима. Але ми спостерігаємо тенденцію до підвищення середньомісячних температур. Йдемо в бік потепління, на жаль.
Погода цього літа стала справжнім випробуванням для миколаївців. Наприклад, сьогодні синоптики прогнозують близько сорока градусів за Цельсієм. А що допомагає миколаївцям переживати таку спеку? Дізнаємось просто зараз.
Коли є світло, то вентилятор, потому что мы на съемной квартире, кондиционера нету. Ну и холодные напитки, <laughs> конечно же.
Ну, дома кондиционер, естественно. Ну, когда света нету, то Не открывать окна, чтобы жара не заходила.
Я з дому не виходжу. То за три дні то я перший раз вийшла з дому.
В таку спеку я намагаюсь поменше вмикати кондиціонер і пити теплу воду. Побільше води, рідини, щоб організм легше справлявся з цією спекою.
Як ми бачимо, кожен рятується по-своєму. Дехто намагається без потреби не виходити з дому, а хтось постійно носить із собою пляшку води. А що допомагає вам? Вашу думку щодо цього ви можете поділитися у коментарях під цим відео. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.